Підсумовуємо насичений на події тиждень студентського життя ем еф ка СумДУ. Ми зібрали для вас усе найцікавіше та найактуальніше. У студії працює Ольга Ларіонова. Добрий вечір. п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року відбувся відкритий чемпіонат ем еф ка СумДУ з настільного тенісу, присвячений сто п'ятиріччю ем еф ка СумДУ та вшануванню пам'яті директора Миколи Антикова. До змагань долучилися школярі, студенти та випускники ем еф ка СумДУ. Як зауважила виконувач обов'язків директора Еліна Валюх, цей турнір у наступному році розширить свою географію та стане гарною традицією. Вітаємо машівських майстрів малої ракетки! Шановні машівці, ветерани, освітяни, випускники, студенти, долучайтеся до флешмобу «Повернімося душею в коледж» та поділіться своїми враженнями про ем еф ка СумДУ в соціальній мережі Facebook. Завітайте в гості до машівців! Адміністрація ем еф ка СумДУ запрошує усіх охочих на День відкритих дверей дев'ятнадцятого листопада о дванадцятій нуль нуль за адресою проспект Тараса Шевченка, сімнадцять. Кожен матиме змогу дізнатися про лайфхаки вдалого вступу на омріяну спеціальність завдяки нашим локаціям та ярмарці найперспективніших професій, адже першочергове завдання при вступі – зробити правильний вибір задля власного майбутнього. Цього ж дня о десятій нуль нуль в спортивному залі ем еф ка СумДУ відбудеться перший чемпіонат коледжу з волейболу імені Миколи Антикова серед випускників та студентів. дев'ятого листопада традиційно викладачі та студенти машинобудівного фахового коледжу СумДУ долучилися до написання радіодиктанту з різних куточків України та світу. Автором цьогорічного тексту є українська письменниця та режисер Ірина Цілик, а читала народна артистка України Ада Роговцева. Єднаймось заради скорішої перемоги. Мовні баталії на МАШtv стартували. Освітній проєкт телеканалу МАШtv, який створено у співпраці з фейсбук-спільнотою «Мова та акули пера», лише в день своєї прем'єри вже встиг побувати в ефірі одного з телеканалів лідерів Сумщини Т Р К «Відікон». Гостями першої програми стали визначні діячі культури Сумщини Наталія Цибульська та Дмитро Будянський.
Це дуже корисно, тому що ну, в деяких, в багатьох якихось моментах я профан, і мені дійсно хочеться навчатися. А ем, враження і проєкт так потрібні, тому що це освітня е, програма, і це ем, ну, як і нас також просвіщає, і навчає, і взагалі і спілкування, і е, дуже гарне оточення.
Я вважаю, що безумовно подібні проєкти потрібні, вони дуже на часі, тому що Вчити наразі, напевно, рідну мову краще в такій інтерактивній, ігровій, цікавій, розважливій формі. Тому дуже добре, що такі заходи є, і будемо сподіватися, що ваш проєкт житиме надалі, так, і буде популяризувати нашу рідну мову, перш за все, серед молодіжної аудиторії.
Авторський проєкт спрямовано не на перевірку знань з української, а на її популяризацію серед населення. Прем'єрний випуск уже доступний для перегляду на всіх платформах нашого телеканалу.
дев'яте листопада – День писемності та мови.
Так. І
І дев'яте листопада – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного
культури, так.
Так.
мистецтва.
А ви як думаєте, ми вас обирали для участі вперше?
Да.
Ми будемо потім в кінці.
До речі, так. Викрутилися ми <laughs> з вами.
Все
І ми з Дмитром
Все так і обиралося,
продумано.
до цього свята
власне.
Маєте, чи, звичайно,
маємо, так,
Безпосередньо, так. <laughs> Най...
безпосередньо.
навіть і звання.
Говорімо рідною разом з МАШtv. До Дня української писемності та мови члени гуртка «Культуромовна особистість журналіста», керівник Наталія Пономаренко, ініціювали челендж «Українська мова – це бронежилет нації».
Цьогорічний день української мови і писемності надто щемливий. Ми досить дорогою ціною виборюємо право говорити українською на території своєї держави.
Дякуємо всім, хто долучиться до челенджу. Насолодитися сучасними текстами про мову можна за покликанням, доданим унизу. Студенти Ем Еф Ка СумДУ відзначені високим рівнем творчих здібностей за оригінальність подання ідей як учасники конкурсу плакатів «Війна та довкілля України» від Європейського Союзу у рамках проєкту «Environmental». Учасниками конкурсу були студентки спеціальності журналістика Наталія Токаренко, Діана Кагітіна, Діана Бербушенко, Софія Бондаренко і студент спеціальності хімічне та нафтове машинобудування Андрій Войтенко. Студент першого курсу спеціальності сто двадцять два комп'ютерні науки Ем Еф Ка СумДУ Нікіта Цебінога став бронзовим призером в куміте серед кадетів шістнадцяти-сімнадцяти років на чемпіонаті Європи з карате ВУКВ, що напередодні проходив у Флоренції. Вітаємо юного спортсмена та його тренера Лозового Анатолія Леонідовича з високими здобутками і бажаємо подальших перемог. Це були інформаційні підсумки цього тижня. У студії працювала Ольга Ларіонова. До наступних випусків.